Хто має право на отримання грошового забезпечення зниклого безвісти військовослужбовця? Якщо військовослужбовець не залишив особистого розпорядження з чітким переліком, то це дружина, з якою оформлений шлюб, неповнолітні діти, крім тих, які отримують від військовослужбовця аліменти, повнолітні діти з числа осіб з інвалідністю з дитинства та батьки військовослужбовця, якщо вони не позбавлені батьківських прав. Таким особам рівними частками виплачується частина грошового забезпечення, що в загальній сумі не перевищує 50% грошового забезпечення, визначеного після здійснення встановлених законом відрахувань. Тобто, якщо у військовослужбовця є певні борги, які він сплачував по рішенню суду, аліменти, то після їх відрахування 50% суми, що залишається, буде розподілена у рівних частках між вказаними особами. Решта 50% залишиться військовослужбовцю після його повернення або успадкується спадкоємцями. Якщо у зниклого немає дружини, дітей, батьків, то рівними частками в загальній сумі 20% грошового забезпечення отримають утриманці зниклого. Це повнолітні діти, рідні брати та сестри, які є недієздатними і законними представниками яких був військовослужбовець. Здорові брати, сестри, дядьки, тітки не входять до цього кола і не можуть отримувати грошове забезпечення зниклого безвісти. Якщо ви проживаєте з чоловіком без реєстрації шлюбу або є сестрою, братом, іншою особою, яка не має права на кошти, але ви є настільки близькими, щоб отримувати грошове забезпечення військовослужбовця на випадок його зникнення безвісти, то потрібно про це подбати завчасно. Військовослужбовець має право скласти особисте розпорядження про те, що у випадку захоплення його в полон або зникнення безвісти, його грошове забезпечення буде виплачуватись певним особам за його вибором. Там же можна визначити розмір частки таких осіб у відсотках. Тож звертаюсь до військовослужбовців. Якщо у вас є дорогі вам члени сім'ї, що не входять до переліку визначених осіб, що мають право на ваше грошове забезпечення, подбайте про це заздалегідь і складіть особисте розпорядження. А якщо вам потрібна індивідуальна консультація, звертайтесь у особисті повідомлення або у Телеграм, посилання на нього ви знайдете у шапці профілю на моїй сторінці.